Всім доброго дня! Тема нашого уроку – відбивання світла, закон відбивання світла, плоске дзеркало. Будь ласка, запишіть собі тему до робочого зошита та сьогоднішнє число. Як завжди, починаємо з проблемного питання. Чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла? Проте ми їх бачимо. На це питання дамо сьогодні відповідь під час уроку. У разі відсутності джерела світла, ми знаємо про це, неможливо нічого побачити. Так, інформація тут відсутня, нічого не бачимо. Якщо ж джерело світла є, ми бачимо не тільки саме джерело, а й предмети, які відбивають світло, що йде від джерела. Тобто всі предмети, що ви бачите, це означає, що від них відбилося світло, так? Для встановлення законів відбивання світла скористаємось оптичною шайбою. Вона у нас буде відбивати світло. Обов'язково запишіть собі кожен пункт і намалюйте. Не треба шайбу малювати, просто таку поверхню, яка відбиває, малюєте. Ну і всі промені, будь ласка. І так, пишемо СО – це падаючий промінь, швиденько записуємо. О – це точка падіння. ОК – це відбитий промінь. ОБ – це перпендикуляр до поверхні дзеркала. Кут альфа – це кут падіння. Кут бета – це кут відбивання. Давайте подивимось відео.
На матовому екрані знаходиться біле коло із поділками, а зліва зверху освітлювач. Ціна поділки рівна 5 градусам. Включимо джерело світла. Вузький пучок світла проходить вздовж діаметра кола. В центр кола помістимо дзеркальну пластинку. На початку досліду поверхня дзеркала перпендикулярна до пучка світла. Повернемо коло на дві поділки. Замітимо, що кут падіння світла на дзеркало складає 10 градусів. Такої ж величини виявився кут відбивання. Збільшимо кут повороту кола ще на дві поділки.
Тепер кут падіння рівний 20 градусам. 20 градусам рівний і кут відбивання. Знову повернемо коло на дві поділки. Зараз кут падіння складає 30 градусів. Таке ж значення має кут відбивання. Тепер повернемо коло одразу на 4 поділки. При цьому потрібно слідкувати, щоб точка падіння світла на дзеркало не зміщувалася. Тепер кут падіння став рівний 50 градусам. Кут відбивання також збільшився до 50 градусів. Окрім цього, замітимо, що на всіх етапах досліду відбиті і падаючі пучки світла, а також перпендикуляр, проведений до поверхні дзеркала в точці падіння світла, лежали в одній площині – площині екрану.
Тобто бачимо так з вами, що лежать вони в площині екрану, всі ці промені. Це по-перше. А друге з цього досліду кут падіння дорівнює куту відбивання. І так, давайте з вами запишемо закон відбивання світла. Обов'язково треба це записати собі в зошит. Ми це вже фактично намалювали. Ще раз. Промінь падаючий, промінь відбитий, кут падіння, кут відбивання. Будь ласка, зверніть на це увагу. Кут падіння і кут відбивання рахуються від цього перпендикуляра. І пишемо першу частинку нашого закону відбивання світла. Промінь падаючий і промінь відбитий, і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Це перше, будь ласка, запишіть собі обов'язково. І друге, кут відбивання дорівнює куту падіння. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Швиденько. Що відбудеться, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? Мабуть, здогадалися вже, так? Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Це властивість оборотність, так? Оборотності променя. Що ми бачимо кожного разу, коли підходимо до дзеркала?
Зліва вверху Зліва вверху знаходиться джерело світла, вікно якого закрите діафрагмою з двома щілинами. Перед ним закріплене плоске дзеркало. Від освітлювача розповсюджуються два вузьких пучки світла. Потрапивши на дзеркало, вони відбиваються, але, як і раніше, розходяться. Спостерігачу, який дивиться на дзеркало зверху, буде здаватися, що обидва пучки виходять від освітлювача, який знаходиться за площиною дзеркала. Для наочності в цьому місці знаходиться другий освітлювач. Пучки світла, які виходять із нього, якби доповнюють пучки, які відбиті дзеркалом. Замітимо, що зображення освітлювача знаходиться на такій же відстані від площини дзеркала, що і сам освітлювач.
Давайте намалюємо, запишемо це все. Зображення в плоскому дзеркалі ми розбираємо зараз з вами. S це буде у нас джерело світла. Падаючі промені SA, SB і SC. Відбиті промені А, А1, Б, Б1, С, С1. І S1 це уявне зображення точки S. Будь ласка, будьте уважні. Ще раз повторюю, ми це малюємо і записуємо собі в зошити. І приходимо до висновку такого глобального важливого. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. Розумієте, насправді цього предмету тут немає, але нам здається, з тої точки, коли ми дивимося, що тут є цей предмет. А ми бачимо тільки його, що? Зображення. Це теж давайте з вами розберемо. З'ясуємо, як розташований предмет і його зображення відносно дзеркала. Розглянемо промінь SC. Бачите. Проведемо перпендикуляр. Альфа кут падіння у нас буде. Кут відбивання. Промінь С, С1 відбитий. І побудуємо з вами зображення S1.
З'єднаємо їх симетрично відносно поверхні, да? Отримаємо трикутники SOC і S1OC. SO, CO, вибачте, у них спільно. Кут альфа дорівнює куту бета. Отож, трикутники SOC та S1OC дорівнюють один одному. Тобто SO дорівнює S1O. Тобто S та S1 є симетричними. Що таке симетричними? Зрозуміло, да, вони на одній відстані від поверхні цієї розташовані. Давайте запишемо цей висновок швиденько. Предмет і його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. Бачите, тут так, по 2 см з кожної сторони цього дзеркала. До речі, такий є фокус, так? Здається, що огонь палає, хоча з іншої сторони, там, якщо це матова така поверхня, і відзеркалює, і з іншої сторони ми можемо побачити свічку, здається, що на неї горить вогонь. Але насправді його там немає. Ми бачимо тільки зображення. І так, давайте запишемо зображення предмета. І так, перше, розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що і предмет. Тобто SO дорівнює OS1. Дорівнює за розміром самому предмету. Це друге. Третє. Пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною її точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Собі це теж, будь ласка, запишіть.
Давайте розберемо ще одне проблемне питання цікаве. Чому в дзеркалі можна побачити своє зображення, а на папері ні? Мабуть, здогадалися, да? Так? Що у нас є
В лівому верхньому кутку екрану
різні предмети. Давайте про це подивимося.
В лівому верхньому кутку екрану закріплений освітлювач. Увімкнемо його. На екрані стає видно пучок світла, який розходиться. Закриємо вікно освітлювача діафрагмою з двома щілинами. Тепер на екрані видно два вузьких пучки світла. На шляху одного із них помістимо пластинку із шорсткою поверхнею. Світло, потрапляючи на неї, відбивається в різні сторони. Таке відбиття називають розсіяним. На шляху другого пучка помістимо пластинку з добре відполірованою поверхнею. Від поверхні цієї пластинки світло відбивається в одну сторону. Це дзеркальне відбивання. Подивимось на розсіяне та дзеркальне відбивання світла в умовах затемнення. Поруч із шорсткою поверхнею, на яку потрапляє верхній пучок, добре помітна освітлена область екрану. Знизу видно відбиття пучка світла від полірованою поверхнею.
Отже, зрозуміло, так, що залежно від якості поверхні розрізняють дзеркальне та розсіяне дифузне відбиття, так, ще його називають. І давайте запишемо: дзеркальне відбивання світла – це відбивання світла від гладенької поверхні. Бачите, всі промені паралельно відбиваються, так? Ну, паралельні промені також паралельно і відбиваються. Є. І розсіяне відбивання світла, теж запишіть, будь ласка, собі означення. Це відбивання світла від нерівної шорсткої поверхні. Як ви гадаєте, чи існує ще якесь фізичне явище, крім відбивання світла, що впливає на можливість побачити предмети? Як гадаєте? Звичайно, існує. І це є поглинання світла, так? Адже світло не тільки відбивається від фізичних тіл, так, але й поглинається ними. Найкраще, поверхня, що відбиває, це дзеркальна поверхня, звичайно. Ця дзеркальна поверхня може відбивати до 90% падаючого світла.
Ви знаєте, що добре відбиває тіла білого кольору, добре відбивають. А от практично повністю поглинає, це у нас тіла поглинають. Це тіла з чорною фарбою, чорною поверхнею, як на малюнку бачите, так? І переходимо до розв'язку задач. Швиденько. Який з променів відбивається під більшим кутом, а який під меншим? Ну, і зрозуміло. Бачите, можемо намалювати і одразу дати відповідь. Тут не складно, так? Звичайно, один буде під більшим кутом, два під меншим кутом. Ще раз нагадую, що кут відбивання і кут падіння рахують від цього перпендикуляру. Дуже багато помилок роблять, коли кажуть від поверхні. Ні, від цього перпендикуляру. Спеціально цей перпендикуляр і проведений. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тому тут дійсно кут у проміння 1 буде більшим, ніж у проміння 2. Зверніть на це увагу, будь ласка. Рухаємось далі швиденько. Чому дорівнює кут відбивання, якщо кут падіння дорівнює 30 градусів? Мені здається, це не складно. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Згадайте, будь ласка, перший закон відбивання світла. Так, закон відбивання світла. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Отже, не складно сказати, що кут альфа дорівнює куту бета і дорівнює 30 градусів. Швиденько. Побудуйте падаючий або відбитий промінь, позначте кути падіння і відбивання. Швиденько це робимо. Я сподіваюся, це не складно буде зробити. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Пишемо кут альфа, це у нас кут падіння. І відбитий промінь кут бета буде. Це перше. Якщо так дзеркало під певним кутом, теж проводимо перпендикуляр, показуємо це кут альфа падіння і кут бета відбивання. Ну і третій випадок, коли перпендикулярно падає. Зрозуміло, що у нас буде, не буде під певним кутом, а буде просто відбиватися від поверхні в інший бік. Так, це зробили. Рухаємось далі швиденько.
Така задачка. Кут падіння променя дорівнює 25 градусів. Чому дорівнює кут між падаючим і відбитими променями? У нас є кут падіння. Давайте швиденько розв'яжемо. І кут відбивання. І нас запитують якраз кут між падаючим і відбитим променем. Між ними. Кут гамма буде. Я гадаю, це не складно буде зробити, але давайте швиденько запишемо. Альфа дорівнює 25 градусів, нам треба знайти кут гамма. Малюночок я б радив вам креслити, щоб розуміти, де альфа, де бета, кути, де гамма. Ну і за законом відбивання світла, кут альфа дорівнює куту бета. Тобто альфа дорівнює 25, бета дорівнює 25. Ну і зрозуміло, що гамма буде дорівнювати сумі альфа плюс бета, так? Кута альфа плюс кут бета. Тобто гамма буде дорівнювати 25 градусів плюс 25 градусів буде 50 градусів. Між падаючим і відбитим променем буде такий кут. Будь ласка, запишіть собі відповідь. Ми рухаємось далі. Кут між падаючим і відбитими променями становить 70 градусів. Під яким кутом до дзеркала падає світло? Ну, нескладна задача, схожа, але в інший бік, так. Зверніть увагу, фі – це кут між поверхнею і падаючим променем в даному випадку. Альфа – кут падіння, бета – кут відбивання, гамма – кут між ними, між цими двома променями, відбитим і падаючим і відбитим. Тож давайте швиденько розв'яжемо цю задачу. Пишемо, гамма у нас дорівнює 70 градусів. І треба якраз знайти оцей кут фі, під яким кутом до дзеркала падає світло. Зверніть на це увагу. Тільки що розв'язали, да? Знаємо так, що гамма дорівнює альфа плюс бета, тобто цей кут плюс альфа плюс бета кут. Знаємо за законом відбивання світла, за другою там частиною його, що кут альфа дорівнює куту бета. Отож, можемо знайти кут альфа. Він буде дорівнювати половині оцієї гамма, так? Тобто 70 поділити на 2 буде 35 градусів. І якщо це у нас перпендикуляр, то кут між цим, ну, зрозуміло, перпендикуляром і поверхнею буде 90 градусів. Це зрозуміло, сподіваюсь. І фі плюс А, кут фі плюс кут альфа буде дорівнювати 90 градусів. Отож, ми можемо знайти фі. Фі буде дорівнювати 90 мінус якраз альфа.
Віднімаємо 90 градусів мінус 35 градусів, маємо 55 градусів. Будь ласка, собі запишіть. Фі дорівнює 55 градусів. Рухаємось далі швиденько. Кіт сидить перед плоским дзеркалом, розміщеним вертикально на відстані 20 см. Чому дорівнює відстань між котом та його зображенням? Давайте швиденько це теж розв'яжемо. Тут є умова, можна собі переписувати. Якщо не встигаєте, зупиняйте відео. L у нас дорівнює 20 см, це ми записуємо. Це з умови беремо. Переводимо в систему СІ, це буде 0,2 метра. І нам треба знайти, чому дорівнює відстань між котом та його зображенням. Тобто L велике позначимо. Давайте малюночок раджу малювати, щоб розуміти, про що мова. S, там, де у нас кіт, S1 це його уявне зображення. Ми знаємо вже такі властивості плоского дзеркала, так, і зображення властивості і самого предмета. Знаємо, що оці промені, да, оці прямі у нас будуть однакові. Тобто в плоскому дзеркалі предмети його зображення є симетричними, тому SO дорівнює S1O. Ну і дорівнює відповідно те, що нам дають. Так, перед дзеркалом сидить кіт, відстань 2 см. Ну, 0,2 метра ми перевели в систему СІ. Тобто відстань від зображення до предмета буде в два рази більше за відстань, на якій сидить кіт до дзеркала. L велике буде дорівнювати 2L маленьке. Все, треба просто знайти. 2 помножити на 0,2 метра буде 0,4 метра. Отож, відстань від кота до його зображення буде 0,4 метра. Так, рухаємось далі швиденько. У собаки, що стоїть перед дзеркалом, підняте праве вухо. Яке вухо піднято у зображенні собаки в дзеркалі? Ну, зрозуміло, пряма, яка з'єднує точку на предметі з відповідною її точкою на зображенні предмета в дзеркалі, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Отож, зображення там у нас буде уявне, тому у собаки буде підняте ліве вухо. І ви це завжди бачите, до речі, в дзеркалі своє зображення, там зранку, коли дивитесь. Ліве у вас праве, а праве у вас ліве, і це уявне зображення ви бачите в дзеркалі.
Узимку, коли земля вкрита снігом, місячні ночі набагато світліші. Чому? Ну, сподіваюсь, зрозуміло. Поверхня землі освітлена більш за рахунок відбитого від снігу світла. У нас відбивається світло від снігу. Так, далі рухаємось. Уявіть, що поверхні всіх тіл відбивають світло дзеркально. Що б ми побачили навколо? Ми побачили навколо предмети і їх уявне зображення. Дуже просто все, так? Додому. Треба працювати параграф номер 11, вивчити означення, звичайно, і пройти тест на все світі. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення, тримаємось разом.